Вітаю, шановний любителю історій. Уяви, що за вікном тиха тепла ніч, світло ледь тремтить, думки стихають, і голос починає розповідати історію. Історію, що, можливо, стане й твоєю. Залиш усі тривоги за межами цієї ночі і просто слухай. Приємного перегляду. Мене звати Лоренцо. Мені двадцять дев'ять років, і я живу у Венеції, місті, де час здається нерухомим, а кожна вулиця, кожен міст і кожен канал має свою історію. Це місце повне загадок, і, мабуть, саме тому я не здивувався, коли одна з найбільших таємниць мого сина відкрилася саме тут, посеред звичайного камерного вечора, коли все довкола виглядало мирно і звичайно. Того вечора я сидів на нашому старому дивані біля вікна, спостерігаючи, як світло ліхтарів відбивається у воді каналу. У повітрі стояв запах чаю з ромашки, а з кухні долинали тихі кроки моєї дружини, яка закінчувала мити посуд після вечері. Мій чотирирічний син Марко сів поруч, кутаючись у свого улюбленого пледа з зображенням кораблика. Його обличчя було серйозне, як на такого малого. Він довго мовчав, ковтаючи якісь важкі для його віку думки, а потім, наче набравшись сміливості, прошепотів: «Тато, я боюсь темряви». Спершу я не зрозумів, наскільки для нього це серйозно. Усміхнувся, обійняв його і хотів уже виголосити щось на кшталт «то просто темрява, нічого вона тобі не зробить». Але потім глянув йому в очі, і там була не просто дитяча вигадка, там був справжній жах, такий, який я впізнав надто добре. Я зітхнув і нахилився ближче. Ти знаєш, Марко, ти не зовсім один у цьому світі. Я теж боявся темряви, коли був маленький. Його очі округлились, ті самі блакитні, як у мами. Він нахилив голову і трохи несміливо запитав: «Справді? Але ж ти дорослий». Справді, і я був не такий вже й малий. Можливо, мені було років вісім, і мій страх був дуже сильним. Уявляєш, я не міг спати без світла з коридору. Вигадував собі монстрів під ліжком, а ще боявся того великого старого годинника, який стояв у нашому коридорі. Він так дивно тицяв уночі. Марко трохи посміхнувся.
Годинники він теж не любить, але я бачив, він слухав уважно, як казку, казку про мене, якого він ще не знав, того самого малого, плаксивого, наляканого Лоренцо. «А чого ти боявся найбільше?» – спитав він. Я мовчки глянув у напівтемну кімнату, там, де тіні танцювали по стінах, мов спогади. Я згадав старий будинок на Джукетці, де ми жили з батьками. Там постійно вило вікно, вітер, що проходив між каналом і тісними провулками, і ще крісло-гойдалка в бабусиній спальні. Вдень воно виглядало звичайно, навіть затишно, але вночі, вночі воно хиталося саме по собі, скрипіло, шелестіло, наче в ньому хтось сидить. Я щоночі уявляв, що там сидить привид старого моряка, без ока, з промоклими черевиками, і він чекає, коли я вийду в коридор. Більше всього я боявся, що темрява – це щось живе, що воно ковтає всіх, хто наважився пройти повз, що в ній щось ховається і чатує, поки ти спиш. Марко повільно знову загорнувся в плед. «А чого вона тебе не з'їла?» Я посміхнувся. На дворі задзвонили вечірні дзвони Сан-Джоро. Бо я навчився з нею дружити. «Як?» «Це довга історія», – сказав я. «Але якщо хочеш, я розповім її тобі, частину за частиною. І якщо ти дослухаєшся, то, може, і твоя темрява стане менш страшною». Марко кивнув серйозно, так, ніби ми уклали важливу дитячу присягу. Ту саму, де тато стає магом-оповідачем, а темрява драконом, якого ще можна приручити. І саме з цього вечора, в тиші венеційської ночі, почалася наша спільна мандрівка з мене, колишнього хлопчика, і мого малого сина, який тільки вчився знаходити світло в темряві. Я пам'ятаю ту осінь, коли мій страх перед темрявою став найбільшим. Мені було вісім років. Ми жили у старому будинку на Джудекці, де зранку повітря пахло каналом, а ввечері вогкістю і трохи цвіллю. Тато часто затримувався на роботі, а мама в цей час вкладала спати молодшу сестру. Я залишався один у своїй кімнаті. Стіни тут були вкриті старими шпалерами з дивними, ледь видно візерунками, які у сутінках перетворювались на химерні обличчя й тіні. Більш за все, я боявся нічної тиші. Лише той, хто жив у таких старих будинках Венеції, знає, як вони починають жити вночі. Підлога м'яко скрипить, у вікно стукає вітер, а десь знизу лунає віддалене плюскотіння води. Кожна тінь на стелі, наче справжня істота. Мені починало здаватися, що хтось стежить за мною. Не зле, а просто чекає, коли я зроблю щось необачне.
Я боявся вимикати світло, але в якийсь момент воно стало необхідністю. Батьки закликали економити електроенергію, а мама ще й любила порядок. У будинку ночі мають бути темними, тоді легше спиться. Я ж лишав на тумбочці маленький ліхтарик, притискав його до себе і вирівнював усі іграшки в ліжку, наче вони могли захистити мене від нічних страхів. Особливо лякав мене старий годинник в коридорі. Вночі він цокав гучніше, ніж вдень, і уявлявся мені оком якогось монстра, що стежить, чи не висунусь я з-під ковдри. Іноді я навіть ховав голову під подушку і нашіптував собі: якщо не дивлюся, нічого не станеться. Апогеєм ставав один випадок. Світло вимкнулося у всьому будинку. Я сидів на ліжку, чуючи, як вітер хитав вікониці, а підлога скрипіла на кожному маминому кроці. Я панікував, кличу маму, але вона не могла одразу прийти. Мала була зайнятою сестрою. Ті кілька хвилин здалися мені вічністю. Я вкрився повністю ковдрою, пригадав усіх відомих мені святих і тихо шепотів молитви. Тієї ночі я вирішив: так більше не можна. Я хотів перестати боятися. Тоді і почався повільний шлях до перемоги над темрявою, поступове знайомство зі своїми страхами, пошук власної сили і розмови з мамою про ніч і дивакуваті тіні, та маленькі експерименти. Навіть коли було дуже страшно, я змушував себе полежати у повній темряві бодай п'ять хвилин. Розповівши це Марко, я побачив у його очах першу іскорку впізнання. Він зрозумів, навіть дорослі бувають слабкими, але вони не здаються, а значить, і він зможе. Моя боротьба з темрявою не була швидкою. Після тієї ночі, коли в квартирі вимкнули світло, я вирішив, буду поступово знайомитися зі своїми страхами і спробую зрозуміти, звідки вони взялися. Я запропонував Марко малювати разом наші страхи і розповів йому, як сам колись малював нічних монстрів на зошитах. Але тоді, в дитинстві, мені довелося шукати шляхи самотужки. Я почав із маленьких кроків. Спочатку залишав ліхтарик біля себе. Він був моєю зброєю. Потім, вечорами перед сном, замість уявляти чудовиськ під ліжком, я вигадував собі історію про добрих нічних сторожів, маленьких єнотів, що охороняють сон, або мудру сову на підвіконні. Я уявляв, що вони відганяють усе зле, і ця думка поступово стала рятівною.
Вагому роль відіграла мама. Вона, замість сварити за нічні дзвінки чи прохання залишити світло, одразу тихо сіла поруч і почала розповідати про своє дитинство. Її розповіді звучали як казки, де головні герої у страху не відігравала темрява, а дитяча уява. Вона пояснювала, як розрізняти реальні речі від вигаданих, як знаходити опору в дрібницях, наприклад, у м'якій іграшці в руках чи знайомому запаху постілі. Так я, сам того не помічаючи, поступово навчився розуміти – темрява – це лише відсутність світла, і всі монстри в ній існують тільки у моїй голові. Було навіть трохи прикро, коли це усвідомив, адже стільки сил витрачено на вигадані страхи, але водночас стало легше дихати. З часом я почав сходити в темряву коридора без ліхтарика, залишати двері кімнати трохи прочиненими і не боятися тіней на стінах. Найважче було повністю вимкнути нічник, але я впорався. Спочатку тримав його на найменшій яскравості, а потім і зовсім перестав вмикати. Коли я розповів усе це Марко, він спочатку мовчав, але потім впевнено потягнувся обіймати. Я хочу теж так спробувати. Я побачив у ньому себе, трохи наляканого, але вже готового робити перші кроки до своєї перемоги. Він зрозумів, страх – це не назавжди, і його можна перемогти з любов'ю та терпінням. Коли я почав розповідати Марко про свої страхи, у нашому домі з'явилася нова традиція – вечірні розмови перед сном. Його очі широко відкривалися від цікавості, і він перетворювався на маленького дослідника, який разом зі мною досліджує не лише Венецію, а й свої власні почуття і страхи. Одного вечора, коли темрява вкрила кімнату і Марко не хотів залишатися сам, я запропонував нам разом створити книжку проти темряви. Ми взяли ватман і кольорові олівці. Я намалював на першій сторінці нашу квартиру, а поруч те, як виглядають монстри в його уяві. Він уважно роздивлявся і поступово почав додавати власні малюнки добрих світлячків і захисників, які, за його словами, охороняли його сон. Ці ігри та історії допомагали Марко поступово зрозуміти, що темрява – це не ворог, а просто час для сну і відпочинку. Ми встановили маленьку лампочку в його кімнаті з регульованою яскравістю. Вечорами він сам вибирав, чи хоче трохи світла, щоб почуватись захищеним. Я ж завжди поруч, готовий обійняти його і розповісти казку, якщо страх повернеться.
Я також навчився дихальним вправам, які сам колись використовував, щоб заспокоїтись. Ми разом робили глибокі вдихи і повільні видихи, уявляючи, що з кожним видихом темрява стає менш страшною, а душа світлішою. Як я бачив, такі прості, на перший погляд, речі мають неабияку силу. Вони допомогли Марко знову повернутися до того, що для нього найважливіше – дитячої безтурботності. Іноді ночами я слухав, як він вже не кличе мене, а сам бореться зі страхами. Він називав темряву «хвилинка тиші для снів». І навіть мене навчив, що в темряві можна бачити світло всередині себе. Ці слова і досі звучать для мене як найкраща музика. Маючи цей досвід, я переконався, що найкраще – це не ховати страхи, а говорити про них, ділитися, пам'ятати, що ми не самі у своїх страхах. Іноді допомога – це просто бути поруч і слухати. Саме це я й робив для Марко кожної ночі. Минали тижні, і я все більше бачив, як Марко стає сміливішим. Темрява, що колись здавалася йому страшним ворогом, тепер почала перетворюватись на щось знайоме. Навіть добре. Я бачив, як він обирає маленьку лампочку в своїй кімнаті, регулює її яскравість і навіть іноді засинає радо без страху. Одного вечора, після того, як ми разом повечеряли, Марко дивився у вікно, де повільно величався нічний венеційський канал, і раптом сказав: «Тато, я вже не боюсь темряви так сильно, як раніше. Знаєш, для мене темрява тепер ніби м'який плед, який вкриває мене і допомагає спокійно спати». Його слова торкнулися мене глибоко, бо коли колись я сам подолав свої страхи, мені здавалося, що це моя особиста перемога. Але тепер я розумів, що це наша спільна перемога. Марко вчився разом зі мною, і я робив усе, щоб він не почувався один. Пам'ятаю, як ми разом вигадували уявних світлячків-хранителів, які охороняють нас вночі. Марко з посмішкою розповідав про своїх світлячків, а я ділився своїми маленькими трюками, як боротися зі страхами. Ми навіть створили мисливців на тіні, уявних героїв, які ганялися за всіма темними куточками в кімнаті. Я завжди був поруч, коли він пробуджувався посеред ночі, бо ще відчував легкий страх. Обіймав його, розповідав казки про добрих друзів і допомагав йому знайти сон.
Через це він відчував, що не самотній у своїй боротьбі і може довіряти мені найбільше. Ця історія навчила мене, що страхи – це невід'ємна частина нашого життя. Проте вони не визначають нас. Головне – це підтримка, любов і поступові маленькі кроки назустріч світлу, навіть якщо темно. Те, що колись здавалося нерозв'язаним кошмаром, можна з часом зробити частинкою свого шляху до впевненості і внутрішнього спокою. Сьогодні, сьогодні я дивлюся на Марко і бачу не просто маленького хлопчика, а справжнього героя, який вже навчився дивитися в очі своїм страхам і перемагати їх. І нехай ці ночі, що колись були страшними, тепер стають для нього тими, у яких народжуються найяскравіші сни і найтепліші спогади. Бо поряд завжди є той, хто обійме, вислухає і пройде цей шлях разом. Я його тато Лоренцо. Це була наша спільна подорож від страху до світла, від темряви до тепла. І я знаю, що вона продовжиться ще багато років, бо в житті завжди будуть свої темні і світлі часи. Але тепер ми готові до них разом. Якщо тобі сподобалася ця історія, більше подібних ти знайдеш на нашому каналі про історії різних людей із різних куточків світу. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу у вигляді вподобайки та коментарів. Підписуйся та залишайся з нами.